Рівність для феміністок важлива тільки та, яка їм користь приносить.
Звісно, да, тільки та, яка буде давати більше прав, щоб запровадити матріархат. Все, да.
Ну, типа того, да. Ну, коротше, тема от такого цього зручного фемінізму.
Ну, мене, мене просто цікавить от в цьому питанні, не знаю, може ти ще щось придумаєш, а що такого говорять феміністки, щоб прям настільки покращити своє життя і знизити рівень життя чоловіків? Що?
Я чесно не знаю.
От і я не знаю. <laughs> Ну, типу, розумієш, коли ми говоримо про якесь домашнє насилля, що заборонить пиздить жінок, це погано. Добрий день. Ну, типу,
<laughs> Ну, це для вас надто зручно.
сильно ви собі придумали, да. Ну, типу, ніхіра собі обмежили чоловіків, руку не підніми на неї. Ну, тобто, про що ми говоримо? Там немає такого, що так, заборонить чоловікам після десятої виходить, блядь, на вулицю. Ну, типу, такого ж нема.
Угу.
Це дійсно було б якесь обмеження прав. А так, ну, типу, ми говоримо про щось, що хвилює жінок, але це не обмежує ніяк чоловіків і не псує їм життя. Ну, тільки якщо вони кончені. Типу, да, якщо ти кончений там гвалтівник, тобі це зіпсує життя, звісно.